Вітаю вас, шановне панство. Тему про добрива я вроді розкриваю кожен раз, але все одно знаходяться люди, які там телефонують або роблять помилки. Там і я приїжджаю, вони кажуть, а ми взяли там нітроамофоску. Хочу так швидко, без води розповісти, що до чого. Тобто є у нас три види добрив, умовно, про фосфорні ми зараз балакаємо, тому що у нас посів обов'язково повинен бути з фосфорними добривами. Якщо у вас кислі ґрунти, ви берете суперфосфат, якщо у вас нейтральні ґрунти, ви берете діамонійфосфат, якщо у вас лужні ґрунти, ви берете амофос. Якщо ви не знаєте, який у вас ґрунт, ви берете амофос. Тобто амофос – це універсальне добриво, яке буде працювати при любой кислотності ґрунту. Тому не робимо помилок, не витрачаємо лишні гроші на ті добрива, які ми не розуміємо. Нітроамофоска треш, не беріть її, це добриво, воно вам не потрібне. Якщо хочете там умовно якісь дорогі, там тімаки чи яри, без питань. Але цю історію ви повинні запам'ятати. Три добрива для трьох кислотностей. Все, до нових зустрічей, па-па.